Ви не повірите, але за допомогою ось такого каміна ми обігріли чотири кімнати без жодної електроенергії. І зараз я вам покажу, як здійснена розводка гарячого повітря у інші кімнати. Як бачите, у кожне приміщення протягнуті терморукави та встановлена одна решітка знизу, а одна зверху, для того, щоб відбувалася циркуляція повітря і ефективно обігрівалися кімнати. Ну що ж, переходимо до процесу монтажу і розпочинаємо із підготовки усіх потрібних нам отворів, після чого встановлюємо задню та бокову стінку теплової камери. Після чого закріплюємо верхній лист, а шістдесятьма сантиметрами нижче формуємо декомпресійну камеру. Вирізаємо отвори у ізоляційному матеріалі та протягуємо терморукави у всі кімнати. На даному етапі заносимо топку всередину, встановлюємо її на потрібному місці та на потрібній висоті, ну і підключаємо до димохідного каналу. Після чого підводимо холодне повітря з вулиці та встановлюємо дросель для того, щоб контролювати